Якщо перефразувати Конфуція, то облудні назви речей є одним з коренів всіх зол. Видатний американський філософ Френсіс Фукуяма передчасно констатував кінець історії. Проте Сі Цзіньпін з Путіним його обламали. За Фукуямою кінець історії – це припинення воєн і подальший розвиток людства виключно за рахунок економіки та науки. Чи можливий кінець історії в принципі? Чи намагались його досягти до робіт Фукуями? Про це ми поговоримо в цьому відео. До Фукуями покласти кінець всім війнам в 19 столітті сподівався Альфред Бернард Нобель. Банально сподівався, що всі війни можна зупинити з допомогою динаміту, який виготовляли його заводи. Через півстоліття сподівались відбити в неадекватів бажання воювати з допомогою атомної зброї. Проте неадекватам вдалося поцупити її документацію і зробити свою совкову копію. Згодом в них з'явилась і воднева бомба. Як ви вже здогадались, удосконалення зброї не той метод для досягнення кінця історії. Проблема в тому, як її пишуть. Спочатку історики розповідають, як людство розвивалось. А тільки добрались до писемних пам'яток, їх почали цікавити тільки гроші та війни. Тобто істориків цікавить лише те, як неадеквати, які стали правителями, міряються розмірами своїх органів. Не мозку, звісно. Занотовують в кого довший, вихваляють рекордсменів. Спонукають і далі мірятись, іншими словами. Ось, наприклад.
Був кінчений деспот Іван IV, історики Мордору його возвеличили. Тоді з нього почав брати приклад вусатий покидьок Йоська Чугунін. Совкові історики возвеличили і цей шмат лайна, незважаючи на рознос на 20-му з'їзді. І в нього з'явився вже свій наслідувач – Вован з привітом, або скорочено «Hello». Війна – це зло, але не для історика. Особливо це стосується давніх воєн. Якщо в сучасних війнах його ще можна тицнути носом в їх жертви, то в древніх війнах кого вони гребуть? А мали б. Якщо ти вже книжковий червак, то май совість вмикати мозок. Тиранів минулого треба називати тиранами минулого, а не великими полководцями чи видатними завойовниками. Бо начитаються ваших праць дебіли сучасності, і їм починає кортіти повторити подвиги стародавніх психів. Вони теж хочуть, щоб в їх честь називали щось на зразок торта Наполеон, салату Цезар чи ракетного комплексу Іскандер.
Якщо ви думаєте, що війни – це погано, то ви помиляєтесь. Насправді це набагато гірше, але про це згодом. Розглянемо вкрай неприємну історичну постать, в честь якої названо торта і один з психологічних комплексів. Цитата.
Видатний французький державний діяч, полководець, перший консул Французької республіки та імператор французів, творець однієї з найбільших імперій світу, реформатор і законодавець Європи, національний герой Франції.
Та ви що, знущаєтесь? А як же Адік недоархітектор? Чого він не видатний? Тому що продув? Так Наполеон теж продув, був зісланий на острів Святої Єлени, де й подох від отруєння тодішнім ратинданом. Однакові речі потрібно називати однаковими іменами. І це якось дивно, що абсолютно однакові люди, з абсолютно однаковими амбіціями, хотілки яких призвели до майже однакових результатів у вигляді обламаних рогів. І тут один герой, а другий антигерой.
Цей бісів коротун в своїх завоюваннях надихався подвигами ще однієї неприємної особи, в честь якої теж названо комплекс, але ракетний. Подивіться, що про цього покидька сказано в Вікіпедії.
Геніальний полководець, видатний адміністратор і політик, засновник великої держави, що охоплювала Македонію, Грецію, завойовану Перську імперію та Єгипет. Його походи позитивно вплинули на розвиток античної науки, особливо географії і культури.
Замість ошалілий козаграй, який влаштував найбільшу м'ясорубку свого часу. Кажуть, що для порятунку Карфагену від дочасного розгрому Платон підкупив Арістотеля, щоб той погодував охрінівшого Сашка античним новачком. Цікаво, як до цього ставляться історики? Не думаю, що вони вважають позитивом отруєння македонського, мов пацюка, чи заколювання Цезаря, мов свині. Також історики не в захваті від того, що корсиканське чудовисько якось нагодували справжньою щурячою отрутою. Історики будуть захоплюватись психічно хворою людиною, яка хотіла завоювати світ, жалкувати, що психу обірвали походеньки, погодувавши правильними ягідками. І їм абсолютно фіолетово на те, чи хотів світ, щоб його завойовували. Чи ті, хто загинув у війнах, особливо мирні люди, були щасливими тим, що це відбувалося задля вдоволення хотілок психа, на якого потім казатимуть «Ай да молодець» історики. Агов, глисти ви книжні. Виродок не в Варкрафт ганявся на комп'ютері, а псував долі сотням тисяч людей.
Вихваляти здібності всіляких македонських, цезарів, бонапартів як полководців – це як захоплюватись майстерністю серійних маніяків. Ті теж не запитують своїх жертв, чи хотіли б вони стати частинкою їх історії. І в їх головах теж крутяться божевільні ідеї, інакше б вони не робили божевільних речей. Я так підозрюю, що походеньками прибацаного австрійського художника-недоархітектора вони теж захоплюються, але то якось не політкоректно заявляти про це вголос. А от захоплюватись Македонським, який в свій час намагався реалізувати хотілку аналогічну Адіковій, політкоректно. Порівняно з Македонським, Герострат лише спалив якусь нещасну капличку, нуль жертв, не рахуючи гордості. Герострата вирішили покарати забуттям, щоб нікого більше не тягло на такі подвиги. Тоді як Македонського за незрівнянно більше зло ніхто карати не збирається. Хоча його хотілки призвели до того, що таких країн, як Єгипет та Персія, більше не існує. Є тільки трупи тих країн, вкриті пліснявою ісламу, мирної релігії. Через божевільну хотілку Македонського згодом статуя Сфінкса втратила нос. Як би історики поставились до віддовбування носа статуї Македонського? Постаті, яка за все своє нікчемне життя не зробила нічого корисного для того, щоб нею аж так захоплювались.
Якщо ви так захоплюєтесь успіхами географії часів Македонського ціною сотні тисяч життів, то чому вас не влаштовують успіхи фізіології імені колег доктора Менгеле ціною в десятки життів?
Історія не має умовного способу, тому в істориків ампутована здатність логічно мислити. І історія ніколи нікого нічому навчити не може. Історикам заборонено думати, що було б, якби хтось на якісь граблі не наступив. Тому на ті ж самі граблі наступають і в майбутньому. А в філософії умовний спосіб не заборонений. І ми можемо прикинути, що було б, якби світом не гуляв такий токсичний мем, як Іскандер Македонський. Дуркуючому карлику не було б ким чи чим надихатись, і торта довелося б назвати якось інакше. Та й Адіку навряд чи стрельнуло б в голову намагатись побудувати всесвітній рейх. Припустімо, що в своїх дикунських звірствах росіяни надихаються не Македонським, а ще однією безмозкою мавпою, яка хотіла світ не тільки захопити, а й перетоптати. Отже ж маньячело було.
То навіть в такому разі, якщо б Європа не вірила в позитивних завойовників, росіяни б могли застромити свою газову трубу в одне місце. Вже після бійні в Чечні, не кажучи про Сирію чи Грузію. Бо без позитивного сприйняття Македонського, Наполеона чи Цезаря поріг чутливості до звірств був би набагато нижчим. Війни – це чинник негативної селекції. Вони забирають найкращих і залишають одних дебілів. Тож людству їх краще уникати, якщо воно не бажає перетворитись на збіговисько мавп, які поганенько лазять по деревах, але відносно непогано плавають у воді. Тому треба вдовбати історикам ставитись до подій минулого так, ніби вони відбулись на їхніх очах. Не лялякати про великого полководця Македонського, а замислитись, як би їм було класно бути нахромленими на спис, бо якийсь ідіот захотів світ завоювати. Ви ж не возвеличуєте видатну тактику чинення злочинів Джеком-різником, якого так і не вдалося зловити. Так от македонські цезарі – це Джеки-мегарізники, яких зловити було не так вже й важко, стратити було проблемно. Ну і наостанок. Було б непогано відбити носа статуї Македонського. Хоча б щоб за Сфінкса помститись.